З давніх давен в цей особливий день українці славлять своїх захисників. Це свято, як і раніше, шанує відроджене українське військо, для якого завжди і всюди була заступницею Матір Божа. Під покровом Божої Матері триває сучасна українська боротьба.
Хочемо сказати велике дякую нашим бійцям. Завдяки вам ми можемо бачити мирне небо. З Днем захисника України!
Стоять в багрянці й золоті діброви, калина демонструє пишну вроду. От і прийшла Покровонька, Покрова, одне з найкращих свят народу.
Давайте ми у днину цю чудову повернем погляд у глибин віків, бо недаремно вважалася Покрова заступницею наших козаків.
Козацька слава линула по світу, хоча давно пройшли віки, заповіли нам вільну Україну відважні українські козаки.
Добрий день вам, добрі люди! Запрошуємо вас до господи. Раді гостей у світлиці вітати, щастя, злагоди бажати.
Отамане, до нас хлопці прийшли.
Ну хто перший? Заходь! Розказуй, хлопче, звідкіля ти?
Я здалеку, батьку.
Чому у військо прийшов?
Бо силу маю.
Гарний воїн, країну захищати будеш. Проходь. Наступний. Ну що, брате, звідкіля ти?
Я з татарки, батько.
У Бога віриш?
Вірю.
А що найбільше цінуєш?
Волю.
Так і запиши, козак воля. Проходь. Наступний. Хто ти будеш, хлопче?
Я козак завзятий, хоч на зріст малий, як візьму я шаблю, то скоріше в бій.
Проходь, хлопче.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Погляньте, хлопці, відкладімо справи. Дівчата до господи завітали.
Доброї днини, господарі щирі, хай живеться вам у мирі, завітали в вашу хату, бо величне нині свято.
Ой ти славний козаченьку, маєш добре серденько, маєш вольною ти долю, Божа матінка з тобою.
Благословенні ми життям, козацький маєм хист і вдачу під кольоровим вишиттям, серця нескорені, гарячі.
Доброго дня! Привіт до господи!
Доброго дня! Хто ви є? Звідкіля ви родом?
Всім привіт! Ми козачата, гарні хлопці та дівчата українського народу, прилиманського ми роду.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Вірна я дочка народу, бо козацького я роду. Щиро я свій край кохаю, роду іншого не знаю.
Українець я маленький, Україна край рідненький. Я нащадок свого роду, українського народу.
Все, що рідне, зберігаю, всім завжди допомагаю, своє ціную, всього вчуся і до рідних горнуся.
Ми є діти український, український славний рід. Дбаємо, що про нас маленький, добра слава йшла у світ.
Намалюємо гарні вуса, хвачку їх підкрутимо, гарну пісню заспіваю, та ще й вас научимо.
З давніх давен український народ зберігає і примножує наші традиції і звичаї, передають символи із покоління в покоління. Тому ми сьогодні складаємо скарбничку патріотів, яку передамо нашим молодшим друзям.
Першим прапор ми поставим, славний символ України.
Ми в віках його прославим, він для нас один єдиний.
Наступний тризуб у скарбниці, наш герб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній, новій.
А ще ми гімн заповідаєм, у ньому сила духу незбагненна. Та Кобзаря Шевченка пам'ятаєм. Це наша клятва, заповідь священна.
Я кладу в скарбничку вишиванку, яку матуся вишила мені. У ній краса і ночі, дня, і ранку, на ній узори давні і нові.
Хай рушниками простеляються шляхи.
А щастя і мир
Панує крізь віки.
Не забудьмо про калину, друзі, що росте у полі чи на лузі, бо калина – символ України, в ній розквіта любов до батьківщини.
Барвінок, мак та сонях покладемо.
Цвіт квітів даних прикрашає цілий світ.
В них силу і красу знайдемо.
Букет
Букет квітучий – це народу оберіг.
Букет квітучих – це народу оберіг.
А ще батьківську хату пам'ятайте, бо тут ступили вперше на поріг. Завжди сюди ви, діти, повертайтесь, хоча від неї буде сто доріг у світ.
Молодці, ви справжні козачата! Прийміть у подарунок скарбничку патріотів, зберігайте її та примножуйте.
Дякуємо.
Дякуємо.
Здавна у татарці козаки жили, нащадкам своїм вони заповіли рідний край любити, щоб щастя в нім цвіло, прадідів святиня, рідне є село. Саме зараз звитяжні добра вояки Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб Вкраїна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Мій любий солдате, звертаюсь до тебе від дитячого щирого серця. Ти захищаєш нам мирне небо і вірю, що лихо минеться.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів. І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять й слава навіки.
Вертайтесь всі скоріше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Свята заступнице, пречиста Діво, всіх оповий покровом білим, під опіку візьми Україну, не дай їй впасти на коліна.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.